Добрий день, любі малята і шановні батьки! Сьогодні до нас завітали гості Снігуренька та Дракончик. Вони хочуть розповісти вам, які новорічні традиції є в Україні, а також як відзначають Новий рік в інших країнах. В Україні Новий рік зустрічають з гарним веселим настроєм. Новорічних традицій дуже багато, але всі прикрашають ялинку, прикрашають вулиці, будинки, площі, готують новорічні листівки, виготовляють новорічні прикраси, дарують один одному подарунки, готують смачні страви, накривають святковий стіл. Проводять веселі конкурси та змагання. Дивляться сімейне відео. Як же святкують Новий рік у різних країнах? Ось деякі цікаві традиції. Японці перед Новим роком купують граблі. Вони їм потрібні, щоб загрібати щастя. В Італії у новорічну ніч відкриваються настіж вікна і звідти, наче ракети, вилітають непотрібні меблі. Кубинці у новорічну ніч набирають у посуд воду і виливають її з вікон. Це роблять для світлого майбутнього. У Данії біля кожного будинку розбивають посуд. Багато битого посуду означає, що у вас багато друзів. Ось як багато є цікавих традицій зустрічати Новий рік. Малята, символом Нового року буде дракон. І сьогодні дракоша хоче вам дещо побажати.
Я символ цього року, дракончик добрий, милий, і хочу я, щоб рік мій для всіх вас був щасливий, щоб мирним було небо, дзвенів дитячий сміх. Бажаю в новому році я щастя для усіх.
Дякуємо тобі, дракончику. Ми обов'язково будемо щасливими і будемо жити під мирним небом. Любі малята і шановні батьки, мені вже час прощатися. До нової зустрічі!